Наші вітання на каналі Evomoto. Сьогодні на огляді електромотоцикл Elwinn R три. Виконаний в синьому кольорі, синій глянець, навіть такому дабл чорно-синьому. Колесо три кіловата, діаметр ер шістнадцять. Акумулятор на вибір від тридцяти до ста ампер, або свинцево-кислотний, або літієвий. Дисплей інформативний, показує заряд в процентному відношенні, показує вольтаж, що це більш інформативно, швидкість, поворотні сигнали, режими швидкості, перший, другий, третій. В комплекті йде сигналізація, два брелка, два ключа, ходові вогні лед, ближній, дальній також лед. Скомплектувати даний мотоцикл можна по двигуну три, п'ять або вісім кіловат і також акумулятор в залежності від потреби дальності пробігу, тобто від сорока кілометрів і максимально до двохсот. Якщо є додаткові питання по даній моделі, пишіть нижче в коментарях, підписуйтесь на канал, якщо сподобалось відео, ставимо лайк.